Ну що, народ, ще один хочу показати вулик. Це отводочок. Що це за отводочок? Отводочок був зроблений 23 квітня 24 року. Хороший. Хороший — це значить, що в нього трухнули одну рамочку бджіл. Значить, як це був отводочок сформований? Це коли робили закладку маток, то робили осиротіння сім'ї. Ми забрали три рамки з розплодом і одну рамочку в нього струсили. Є ось тут ще такі отводочки, в які просто не трусили. Там просто було забрано три рамочки з розплодом, вони гарненькі були, і плодна маточка. Тобто, ну, звичайне осиротіння. І так, що вийшло з цього отводка? Дивимось. Магазин. Раз. Нагадую, от саме цей отводочок був відкачаний 6 днів назад. Будь ласка, друга. Трішки не дотягнута, але красота. Будь ласка. І так ще тут раз, два, це ні, три, чотири, п'ять. Мінус три, восім. Вісім рамочок ось таких, досить непоганих. Знімаю магазин. Що бачимо в другому корпусі? Красота. Я бачу, що тут красота. Витягуємо. Давайте зсередини витягнемо рамочку. О, рамочка геть достойна. Одна. Ось вощинка стояла. Вощинка, будь ласка. Є наприск. Наприск досить серйозний. Не з цієї сторони, видать, з цієї сторони краще. Да, з цієї сторони краще. Досить непогано. Так, і що в нас тут? Рахуємо. Та що рахувати? Можна повитягувати, показати, що тут залито все. Будь ласка. Народ, отак працює відводок. Але, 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 але. Рік на рік не приходиться. Це друга вощинка. Не дотягнута. Там красота. Загалом, оці дві рамочки, дві вощинки, оце все, що лишилося їм донести. Ну і запечатати, звичайно. Принос на цей вулик, я думаю, прекрасний.
Чому говорю, що рік на рік не приходиться? Тому що погодні умови, знову ж таки. Те, в яких ви стоїте, де, чи є принос, чи є чому нести, з чого точніше нести. В нас тут були досить непогані умови. Знаємо, був рапс, вже він передіскований. Там далі у нас балка досить велика, дуже велика балка. Слабувато в цьому році виділяла, але сам факт. Акація і так далі. Тобто весняні умови були тут прекрасні. Прекрасні. І от такий, будь ласка, результат. Отак працює отводочок. Просто чому я вирішив це засняти? Недавно з напарником говорили. У нього там в селі є один пасічник, який вважає, що, купивши пакет, це в тебе буде лише сім'я на наступний рік. Уявляєте, да? Це як? Взагалі від чого йде такий, ну, такі мислі, чи я не розумію цього геть. Це чи совдеповське мишлення якесь. Ну як це може бути? Пакет — це сім'я на наступний рік. От мені просто ця фраза запала, і вона мене ніяк не відпускає. Люди з пакетів викачують по 50 кілограмів. І що значить сім'я пакет на наступний рік? Що з нею треба зробити, щоб вона усохлась чи що? Непонятно. Оце такі є отводочки.